Вітаю вас на виставці «Волонтер-Експо». Сьогодні хочу вам розповісти про рішення і про прилади, котрі ми представляємо на даній виставці. Перше, про що хочу розповісти, це про тепловізійні рішення від компанії A G M Global Vision, американська компанія, котра спеціалізується на приладах такого типу і високого класу. Тобто тут у нас представлені монокулярні, класичні монокуляри лінійки Taipan, Fusion, це біспектральні монокуляри, вони мають два, е, два модулі, це тепловізійний модуль та оптичний модуль, є модифікації з лазерним далекоміром, тобто, в принципі, це багатофункціональний прилад, котрий може використовуватись навіть в місті. Тобто е, тепловізори зазвичай використовуються на відкритій місцевості, тому що вони не можуть бачити через скло, але використовуючи дані прилади, за рахунок того, що є оптичний модуль, можна, є варіанти використання їх у місті. Далі у нас представлені приціли, бюджетний сегмент приладів, при, прицілів, вони е, легкі, компактні, е, дуже надійні. По своїм характеристикам вони являються одними із топових, які є зараз на ринку України. Різні модифікації є. Модифікації можуть бути відрізнятися лінзою, тобто фокусною відстанню, яка напряму впливає на дальність виявлення, а також розміром матриці. Матриця відповідає за деталізацію і чіткість зображення того, що ви можете побачити у приладі. І ось варіації оцих показників, вони якби і складають основні технічні характеристики тепловізорів. Приціли ми комплектуємо додатковими кріпленнями, вони йдуть в плюс до приладів і являються дуже хорошим, скажімо так, аксесуаром, необхідним. Це крайне необхідний аксесуар, котрий встановлюється на планку Пікатіні або Вівер, тобто можна на ту і на ту встановлювати. Виготовлений, виготовлена ця планка із авіаційної сталі, тому вона має дуже таку хороші характеристики і вона легка. Це, ну, якби дуже добре. Також представлені наші топові приціли лінійки Adder. Вони виконані в корпусі, скажімо так, класичної оптики, але це тепловізійний пристрій. Серед його основних таких потужних характеристик це є Час роботи їх. Вони можуть працювати до п'ятнадцяти годин, не виключаючись. Ще такою фішкою цих приладів є живлення, додаткове живлення. Тобто прилад може використовуватись постійно і в процесі використання можна, якщо є необхідність більше п'ятнадцяти годин роботи, можна використовувати додаткову батарейку, котра сюди може вставлятися. Тобто сюди можна ставити батарейки сі ар сто двадцять три а або акумулятор ер сі ар сто тридцять, сто двадцять три а. Е, ну, це, скажімо, така його дуже хороша особливість. Також е, він має функцію Quick Charge три нуль, тобто ви можете дуже швидко заряджати цей прилад. На, наразі це мій улюблений пристрій із всієї лінійки е, тепловізійних пристроїв ей джі ем. Далі розглянемо е, таку, такий тип приладів, як прилади нічного бачення. У нас тут представлений прилад моделі Wolf сім Pro ен ві один. ен ві один – це значить, що в нього, в нього білий фосфор, тобто зображення, яке ви бачите в кла-, класичному вигляді, воно зелене, як ми всі звикли бачити в кіно або там в відеоіграх. В цього прилада зображення чорно-біле. Одиничка свідчить про клас чистоти ЕОПа. ЕОП першого класу, він є найчистішим, тобто в ньому немає ніяких плям. Сам прилад по собі покоління два плюс, має високу роздільну здатність, як для класу два плюс, в нього приблизно шістдесят чотири штрихи на міліметр. В принципі, із основних таких моментів хотілося б розвіяти, скажімо так, не дуже гарний момент. Багато людей вважають, що покоління два приладів нічного бачення – це прилади нічного бачення, котрі працюють виключно з інфрачервоною підсвіткою. Дані прилади, вони являються е, дуже близькими до покоління третє. Третє покоління – це військове покоління, котре працює без е, інфрачервоної підсвітки. Клас аналогового приладу нічного бачення і цифрового, вони значно відрізняються по, своїй, по своєму принципу роботи. У цифрового приладу нічного бачення використовується звичайна камера. Даний прилад працює без інфрачервоної підсвітки. Він є на борту цього прилада, але він включається в абсолютно темному приміщенні, де немає взагалі ніякого джерела Освітлення. Для приладів нічного бачення є дуже велика різниця на небі одна зірка чи три зірки, тому що електронно-оптичний перетворювач, він сприймає світловий сигнал і підсилює його не менше, ніж в двадцять тисяч разів. Кожен прилад A G M перед тим, як виходить, як його виробник передає вже там в дистриб'юцію, він проходить виміри, тобто його всі характеристики заміряються. У даного прилада підсилення світлового сигналу в двадцять сім тисяч разів. Тобто в нього завищені показники, і це дуже круто насправді. Прилад комплектується кріпленням на шолом, тобто в нього в комплектації є ось, називається це кріплення Rhino Mount. Він підлаштовується, тобто окуляри підлаштовуються під різні, під різні ширину очей, тобто під, під, під різну форму обличчя. Тобто по, по своїм характеристикам я, я особисто був дуже задоволений цим приладом. Ми передавали ці прилади деяким бійцям, які їх успішно вже використовують. Відгуки були дуже гарні. Також представлена одна із наших новинок – це фотоуловлювач. Працює повністю автономно. Його основною функцією є виявлення руху і передача його в центр спостереження. Тобто прилад автономний, може працювати на дуже великій відстані, має алгоритми інтелектуальні, також є іще в нього пасивний інфракрасний датчик для підтвердження якогось руху. Тобто, щоб не так, що, ну, тобто це для того, щоб позбавитись помилок в роботі прилада. Ну і зважаючи на його зовнішній вигляд, можна сказати, що він, в принципі, можливий до використання в військових, скажімо, цілях і задачах. Також у нас на стенді представлені дрони. Дрони двох топових компаній, компанії D J I і компанія Autel. Із D J I у нас представлений Mavic три. Mavic три Enterprise – це дуже потужна і дуже класна модель, котра, як ви всі знаєте вже, Mavic три – це, ну, це один із найтоповіших дронів, котрі можуть бути взагалі придбані зараз. І Enterprise – це, як, скажімо так, це ще більш продвинутий, просунутий пристрій, дрон, котрий може виручати наших бійців. Тому е, майте це також на увазі. Е, що стосується Autel. Autel – це теж дуже Крутий, на мою думку, виробник. У нього дуже багато різних е, приладів, котрі, е, як я вважаю, е, вони є недооцінені, тому що е, по своїм технічним характеристикам е, модель, наприклад, Evo Lite Plus, вона е, в деяких аспектах навіть є кращою, ніж Mavic три. Але е, із таких моментів хотілося б зазначити, що пілот, котрий використовує даний прилад, має мати більший рівень компетенції в пілотуванні дронів, ніж ді джей ай. Ну, в принципі, якби в цьому є і така одна із ключових різниць. Тому, будь ласка, якщо у вас є інтерес в Autel, також можете звертатись до нас. Новинка компанії Autel – це Nano, лінійка Nano, маленький дрон, двісті сорок дев'ять грамів. Його вага – це, скажімо, мініатюрна авіація. Він теж має змогу виконувати дуже багато різних завдань, і в тому числі розвідувальних. розвідувальних. Будь ласка, заходьте до нас, до нас на сайт і читайте про нього технічні характеристики. На стенді сьогодні представлена дуже така цікава річ. Це дрон такого нестандартного, нестандартної і форм-фактора, і технічних характеристик. Тобто ось так ось він виглядає. В нього дуже потужні е, технічні характеристики. Він може е, літати шістдесят хвилин на, одно, на заряді одного акумулятора. Е, Дальність передачі відеосигналу до п'ятнадцяти кілометрів. Це ми досягаємо за рахунок там додаткових виносних антен. По принципу роботи він е, на, працює наступним чином. Тобто він, е, взліт його виконується вертикально, тобто він взлітає. Необхідно набрати висоту тридцять метрів, після чого він е, за допомогою там, натискання буквально однієї кнопки на пульті е, оператором, він приймає горизонтальне положення і виконує горизонтальний політ. Ну і в принципі сідає він по такому ж самому принципу. Він за, за, скидає швидкість, потім оператор натискає на кнопку, він е, змінює своє положення і сідає. Також у нас на стенді ви можете знайти пристрої е, відеонагляду, це П Т З-камери, камери, біспектральні камери, е, циліндричні, відеореєстратори, ну все, в принципі, що стосується класичної безпеки, класичного відеонагляду. Тому, будь ласка, запрошую всіх до нас на стенд, приходьте, буде дуже цікаво. Всіх залюбки проконсультуємо, розповімо, що, як. Все буде Україна. До побачення, дякую за увагу.